Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Якщо можна це назвати добрим ранком. Ні, ранок то ранок. <laughs> 20 хвилин на сьому, якесь відчуття такі, тривога якась лунає, дика якась, як дикі танці. Ладно, сподіваємось. Знову доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Біжу на роботу, 15 січня 2025 року. Середа. Тривога ще, відбію ще не було. Легенький вітерець сьогодні. Мінус 2 градуси. Ну, я вважаю, що для 15 січня це дуже-дуже гарна погода. Мабуть, навіть сонечко там щось десь хмарки. Трамвайчика чекаю сьогодні. На трамвайчику їду, він їде. Може, і мій. Що ще розповісти? Якось тривожно. Тривоги ці, дружина читає, і вибухи, і по області, і полетіли кудись далі. Ой, ладно, будемо сподіватися. Усі кулі мимо нас. Все. Гарного всім дня. Середина тижня, середина січня, середина зими. Вже пішли ближче до весни, ближче до миру. Все. Усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. А ми, мій чи не мій? Ладно, до побачення, мої любі. Пока.